Книжники і фарисеї, будучи носителями знання Писання, вдруг оказалися противники Христа, того, котрого вони мали прийняти по Писанню. І Писання знали, і вдруг оказалися противниками. Впрочем, браті мої, пише Павел, бережіться тих злих ділателів, бережіться і старозавітного обрезання, котре було лише прообразом крещення Господнього. Ми, каже Павел, християни, то обрізані, обрізані нерукотвореним образом, не ножницями, щоб у Христі Ісусі стати новими людьми. Мене першого Бог, гонителя, помилував, коли відкрив мені всю красоту духовного життя, і я після того вся посчитав за сміття, за ничто, порівняно із тим даром Божим, котрий готується дітям Божим у Царстві Божиїм. Що ж Ісус робив? Яка тема була проповіді? Ісус приймав їх, бесідував із ними про, про Царство Божоє. І нараз же при сьому, котрі требували, ісціляв їх від различних болезней, особливо від показової болезні біснування. Господь благословляє нам вспомнити двадцять шість мучеників зографських, то такий є болгарський монастир на Афоні. І в той час при імператорі Михаїлові, котрий заключив унію з Римом, то почав державна влада всіх заганяти в унію. А він імператор православної імперії Восточної. Вдумайтеся, катастрофа. Православний правитель над православною територією православної імперії, де всі традиції православні, вдруг заключає з Римом унію і всіх громадян б'є і заганяє в унію. Йдуть власти, беруть з собою армію, спецслужби заганяти Афонський монастир в унію. Вдумайтеся, набор інформації. Армія, спецслужби, власти і заганяти Зографський болгарський монастир в унію. двадцять шість монахів Осталося і в'єдно з тим старцем з іконою закрилися в башні, і прийшли армія, спецслужби, влада, чиновники, губернатори, мери городов. Прийшли заганяти монахів в унію. О, ужас! І от тоді повіли «нет», і тоді всіх спалили у тій башні. І от Австрія дає команду, раз прості слав'яни, в тому числі русини, не хочуть бути католиками, тоді їх з хитрим форматом унії приманути, придурити, сказати, от вам лиш поміняйте ім'я патріарха православного на ім'я Папи Римського, все остальное, ваш юліанський календар, церковнослав'янський язик, ваша руська мова, ваші національності і умова, що й надалі єпіскопи і священники будуть вибиратися тільки з русинів, а не з чужих людей. Так приманули, а потім обманули, а потім сказали, що взагалі неправда, ніякі умови вони не приймали. І так ми спомнили всіх мучеників двадцять шість зографських в тому, що сотні наших предків у Карпатах пострадали за те, що не хотіли прийняти унію. Серед них і Михаїл Росфиговський священник, котрий сказав тим усім гонітелям, що ви витворяєте, що ви творите, ви як безбожники, що у вас сталося? Ми спочатку восточники. Та вмісто того, щоб послухали його, кидають його у Мукачівську тюрму, у крепость, у тот паланок, і там його мучили, там приходив уніатський біскуп із ножицями, щоб йому стричи бороду, насміятися. Ми, православні, спокійно дивимося на всі ті события, бо то все було вже. І ми знаємо, яким духом це робило, як імператор Восточної Римської імперії Михайло Палеолог в'єдно зі своєю армією, і спецслужбами, і з чиновниками, з губернаторами, мерами городов заганяв громадян своїх в порушення законів в унію. Неважно, в унію или в турецьку віру, все одно один аспект, хто дозволив порушувати. Сьогодні дійсно Павел споминає про себе, що він Фарисей, обрізаний, єврей від євреїв, він по своєму закону, котрий казав бий чужих, він вроді би правдивий, но по правді Божієй він так і назвав себе: я, гонитель церкви Божої, недостойний називатися апостолом. Так от, по, продовжая апостола Павла слова, добавимо, що по нинішньому, по правді державній, конституційній, усі гонителі суть ужасніші вандали, котрі порушують власні закони і на мить не чувствують угризення совісті, як будто би отключка внутрі у совісті і у відповідальності перед законом. Весь мір уже таку оцінку дав, а вони продовжають. Вот почому ми кажемо, благо бути православним, щоб ніколи такі вещі не робити, щоб ніколи не перейти оту границю, що, будучи вірним церкві Христовій, вдруг поддатися вандальській поведінці таких правителів, як ото були Палеолог, і ще котрі використовували проти церкви армію, спецслужби і всіх чиновників, да замість того, щоб державу творити, знайшли собі врага бити християн православних. За що? Що вони красно моляться в церкві за владу, за воїнство, а також молитвами наших карпаторуських святих і вчорашніх святих Алексія Сповідника Карпаторуського і Іова Угольського, бо лиш маючи такое облако, тільки свідків, котрі свідчать про славу Божу через віру православну в церкві православній, держимося віри православної, як то робили наші предки тисячу сто п'ятдесят років. І хоча унія була забита нам насильно не лише один раз, а многократно, ми й тут свідчимо, що ми діти православні, потомки православних, віримо, що під Карпатами во второе пришествие Христово Господь і найде більшість православних, а у вічності й наслідники Царства Божого. Амінь.